Ураження на сотні мільйонів доларів. Як Сили оборони України атакують російську військову техніку в окупованому Криму. 79 країн за. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про ситуацію з правами людини у Криму. Чого вимагають від Росії? Уразили російську техніку на сотні мільйонів доларів. У ніч проти 18 грудня далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України вдарили по військовому аеродрому Бельбек в окупованому Криму. Українські дрони уразили протиповітряну оборону окупантів. Це два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо», радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу «Тріумф», ЗРК «Панцир», а також російський МіГ-31 з повним боєкомплектом. Водночас у Генштабі ЗСУ повідомили про влучання у радіолокаційну станцію «Небо-У» в районі Гвардійського. Тієї ночі біля аеродромів Бельбек і Кача лунали вибухи, повідомляли у соцмережах. Кількома днями раніше дрони СБУ атакували російський підводний човен «Варшавянка». Сталося це в російському місті Новоросійськ. Туди Сили оборони України своїми успішними спецопераціями витіснили російські кораблі та субмарини із Севастопольської бухти окупованого Криму. Вибух завдав човну критичних пошкоджень. В СБУ зазначили, на борту «Варшавянки» перебували 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». Армія РФ використовує їх для ударів по території України. Раніше окупанти «Калібри» запускали з Криму. Щонайменше 53 тисячі кримчан окупанти незаконно призвали на строкову службу. Ще близько 35 тисяч мобілізували до лав армії РФ за весь час окупації півострова. Про це повідомили у представництві президента в Автономній Республіці Крим під час підсумкової прес-конференції. У відомстві наголосили, такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції. За ухилення від служби в російській армії окупаційні суди порушили понад 6 сотень кримінальних проваджень, майже третину проти кримських татар. Тих, хто раніше пройшов строкову службу в Криму та на інших окупованих територіях, росіяни залучають до воєнізованого формування «Барс». І це нова тенденція, кажуть у представництві президента.
У 2025 році відстежується такий активний тренд використання воєнізованих формувань, так званий Барс Крим, які нібито для забезпечення правопорядку на території тимчасово окупованого Криму, але саме вже восени 2025 року саме вказане формування було долучено, так як вони зазначили, до різних безпекових заходів у так званій зоні спеціальної військової операції.
Так звана націоналізація майна кримчан і посилення репресій – ключові тенденції цього року, кажуть у представництві. Понад 150 осіб окупанти притягнули до відповідальності за нібито співпрацю зі Збройними силами України і понад 1500 кримчан засудили за так звану дискредитацію російської армії. І цей показник вищий, ніж у самій Росії.
Окупаційна ФСБ затримала пенсіонера з Керчі за нібито заклики до терористичної діяльності. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ, оприлюднивши відео затримання чоловіка. ФСБ стверджує, що це нібито колишній співробітник Служби безпеки України. Нині працює на підприємстві морського транспорту. Він буцімто закликав завдати ударів безпілотниками по Червоній площі в Москві під час параду перемоги. Проти чоловіка окупанти порушили кримінальну справу. Йому загрожує 7 років позбавлення волі. 79 країн за. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо ситуації з правами людини на окупованих територіях України, включно з Кримом. Проти голосували Росія, Білорусь, Північна Корея, Китай, загалом 16 країн. Документ засуджує агресію Росії, підтверджує суверенітет і територіальну цілісність України, а також вимагає від РФ вивести свої війська. Очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник у коментарі «Суспільне Крим» розповіла, у документі, зокрема, засуджують репресії щодо кримськотатарського народу, а також вимагають від країни-агресорки скасувати заборону Меджлісу. Правозахисниця каже, попри те, що РФ ігнорує усі резолюції, саме на базі таких документів союзники України ухвалюють рішення про допомогу.
Що з такого принципово нового? Це те, що на сьогодні там дуже чітко тепер прописано про тортури і нелюдське поводження щодо українських полонених, всіх, як цивільних, так і військових. І що ще важливо в контексті полонених, то з'являється дуже чітка вимога, яка раніше так чітко не була сформульована. Це чітка вимога до Росії щодо інформації про всіх незаконно утримуваних громадян України. Цього року в тексті є і кримсько-татарські, і українські і прізвища: це Емір Усеїн Куку, Галина Довгопола, Сервер Мустафаєв, Асан і Азіз Ахтемови, Ірина Данілович, Богдан Зіза, Інвер Крош, Вільєн Темір'янов.
Яблука по 150 рублів за кілограм – це 81 гривня. Літр молока – 110, в гривнях 60. Такі ціни сьогодні у кримських магазинах. Майже все привозне, розповіла нам на умовах анонімності правозахисниця Frontline Defenders. Каже, зокрема, молочну продукцію місцеві виробники не покривають, везуть з Білорусі та Росії.
Кримчани досі з ностальгією згадують смачну українську м'ясомолочну продукцію, яка була і смачною та якісною. У селах дуже мало тримають корів, бо закупівельні ціни низькі. Літр молока приймають по 40-50 рублів за літр.
Більшість продуктів у Крим везуть з інших окупованих регіонів, приміром овочі із ТОТ Херсонщини, каже Денис Чистіков, заступник постійної представниці президента України в АР Крим.
Товари саме з новоокупованих територій користуються попитом у місцевих мешканців, тобто і самі мешканці новоокупованих територій розповідають, коли їдуть в Крим, що їх чекають, і саме їхня продукція, не дивлячись там овочі, фрукти, м'ясо, молоко, на них чекають і умовно Задоволені і є попит.
Ще одна проблема, каже експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін, це корми. Завозити їх з материкової Росії дорого, а вирощувати в Криму економічно невигідно.
До окупації також кримські підприємства, вони здебільшого отримали постачання саме кормів з материкової України. Бо логістика – це недалеко, це зручне плече. Вести з Росії через або окупований південь материка, або через Керченську протоку корми для худоби, уявіть собі обсяги, це невигідно, це не рентабельно, тому дійсно проще, простіше завозити м'ясо-молочну продукцію, що вони роблять.
Як до окупації у Криму жили аграрії, розповідає фермер Микола Хавхун.
І якраз таки на цьому зломі епохи я зайшов в цю тему в 99-й, 2000 рік. І я організував, взяв порядка 30 паїв, общий банк землі був біля 150 гектарів. І в мене було достатньо багато зрошувальної цієї території.
Після окупації Криму Микола ще кілька років тримав зв'язок із колегами-фермерами, які залишились на півострові. Ті розповідали, намагались втримати господарства, шукали альтернативні джерела води, експериментували, вкладали останні ресурси. Та все марно, каже Микола.
Ще тоді, в 14-му, коли перша скважина була пробурена, я туди поїхав, взяв пробу води, вже електронним листом прийшов результат, що там завищена кількість натрій хлор, це поварений по солі, це слабо опреснена морська вода. Тобто прогнозована якість урожаю, падіння врожайності від 50 до 90%.
Після підриву окупантами Каховської дамби становище з водою в Криму ще погіршилось. Правозахисниця із Сімферополя розповідає, воду для зрошення фермерам більше не дають, немає ресурсу.
Дедалі більше населених пунктів переходять на подачу води за графіком. І вже у понад 70 селах воду доводиться доставляти. Російська влада посилила правила користування свердловинами. Тепер приватнику отримати дозвіл на буріння свердловини для власних потреб практично неможливо.
До природних чинників, посух, заморозків і дефіциту води додається ще один фактор, каже Борис Бабін – бюрократія. За його словами, окупаційна адміністрація вибудувала багаторівневу систему дозволів, погоджень і контролів.
Фермер в Криму зможе, скажімо так, мати гроші, якщо він вбудований в корупційну вертикаль.
Вирішити проблему водопостачання Криму окупаційна влада обіцяла з 2014-го. За 11 років пропонували постачати прісну воду до Криму тунелем по дну Чорного моря, добувати її з-під дна Чорного моря, будувати в Криму станції опріснення морської води, викликати штучні опади. Але жоден із цих проєктів реалізований не був. Реальність – привезені овочі, м'ясо і молочка, вода за графіком у багатьох селах і містах, а подекуди привезена в діжках, обмілілі річки і водосховища. За таких умов про розвиток сільського господарства не йдеться, кажуть опитані нами експерти.
Крістіна Черновалова, Олександр Тимінський, Сергій Дунда, Олександр Сова. Суспільне новини. Крим.
Спротив триває. Наліпки і листівки з таким гаслом та синьо-жовтим стягом розповсюдили цього тижня учасники руху спротиву «Жовта стрічка». Проукраїнські символи з'явилися на вулицях окупованих Сімферополя, Севастополя та Євпаторії. У жовтій стрічці наголосили, попри постійні перевірки і погрози, мешканці окупованих територій чинять спротив.